У мене в руках CYMA CM.040I або ж АК-105 у виконанні CYMA. Культова гвинтівка в сучасній тактикульній обгортці. За доступну ціну ви отримаєте стиль, міцність та можливість кастомізації. А ще цей привід покращеної збірки, і в ньому відсутні люфти. Практично. Особливою відмінністю 40-ї лінійки приводів від CYMA є їхня абсолютна готовність прямо з коробки. За заявами виробника, привід видає 125-130 метрів за секунду і абсолютно готовий до гри. При середньому навантаженні, а також розумній логічній експлуатації, без втручання майстра, цей привід гарантовано проживе один або навіть два сезони без якихось капітальних втручань. Ствольна коробка, кришка ствольної коробки, важіль запобіжника, спусковий гачок, захисна скоба спускового гачка виконані зі сталі, а також полум'ягасник. Зовнішній ствол, передні задні цілики виконані з цинково-алюмінієвого сплаву, фронтсет алюмінієвий. Із пластику у нас приклад, пістолетна рукоятка, а також бункерний магазин на 500 куль. Приклад в М-стилі, звісно ж, телескопічний, а різ планки дозволять встановити практично будь-який навісний аксесуар за вашим бажанням. Внутрішній ствол довжиною 370 мм дозволить вам отримати достатньо пристойну точність, якщо врахувати, що тут є, звісно ж, регульований хопап. Всередині маємо надійний гірбокс версії 3 зі сталевими шестернями, посиленими підшипниками на 7 мм, а також посиленим поршнем. Конструкція на штифтах, як у справжнього АК, що полегшує розбирання та догляд і тунінг. Вага репліки 3460 грам, що робить її достатньо вагомою, але при цьому вона зберігає свою маневреність. Це ідеальний АК, який підійде як і новачкам, так і досвідченим гравцям, які прагнуть кастомізувати свою гвинтівку максимально. Одиночний та повністю автоматичний режими вогню, а також сумісність із різноманітними глушниками завдяки різьбі 14 мм роблять його універсальним вибором для кожного. А зараз давайте відхронуємо цю гвинтівку та потестимо. Я особисто ніколи не довіряю виробникам стосовно їхніх заяв щодо швидкості вильоту кульки, але прям цей конкретний АК-105 мене здивував. Ви все бачили на хронуванні. Стрільба з нього впевнена, але порада. Замініть бункерний магазин, викиньте його і візьміть якусь нормальну механу. Тож пиши його сюди в коментарі.